Привіт, Апекс, все чудово, дуже дякую. Як ти? Докотилися в гарному смислі, я вважаю, тому що я дуже зраділа, коли я про це дізналася, коли поступила така новина, причому від тебе, Апекс, дуже дякую, що поділився цією новиною. Я була рада почути, що буде такий осередок концентрації української талановитої, хотіла сказати молоді, але там не тільки молодь, взагалі української спільноти талановитої. Я вважаю, що це дуже такий великий крок на шляху до того, щоб розвивати українську культуру за межами України, особливо тут, в Великобританії, що дуже важливо. Тому я дуже сильно сподіваюся, і я вірю, що цей проєкт буде успішним, і будемо старатися докласти максимум зусиль, щоб так і сталося. Мені приємно. Абсолютно, да. Вибач, якщо я тебе перебила, хотіла тут одразу, не відходячи від теми, додати, наскільки дійсно гумор – це такий, не можу прям гучно казати, що це еліксир, але це такий засіб вилікування якихось моментів, можливо, важких моментів в житті, як мінімум, можливість від них трошечки абстрагуватися на якийсь час. Тому те, що люди, на жаль, не всі українці знають про те, що тут відбувається стендап, що ми займаємося гумором, тому, користуючись випадком, скажу, що ми робимо український стендап тут в Лондоні, і це перший український стендап-клуб. Тому будемо дуже раді, якщо будуть долучатися якомога більше людей, тому що сміх, гумор, це такий інструмент, який працює будь-коли, на будь-якій мові, в будь-які часи, в будь-якій культурі. Це така стала, це така аксіома, яка працює всюди і завжди. Тому не користуватися цим інструментом було б якось несправедливо і незаконно, <laughs> скажімо так. Я сподіваюся теж, так. Я вкладаю дуже великі надії і цілі на цей проєкт, дійсно. Тому заохочую всіх, хто тільки що дізнався і хто раніше знав вже про цей проєкт, щоб долучалися, вклали якусь свою маленьку частинку своїх зусиль, таланту, взаємодії, щоб це працювало як такий великий механізм і просувало всіх нас вперед. Так і буде. Так. Тільки з радістю.
Це те, що я хотіла додати, коли ти розказував, як це прийшла ідея і взагалі про твій шлях і про ідею написати серіал, і взагалі, коли ми з тобою спілкуємося, зараз, що я хотіла сказати, що мене дійсно дуже надихає, особливо цей момент, коли я приходжу в хаб, у мене є це відчуття, я заходжу і я надихаюся тою атмосферою, яка там є, враховуючи, що він ще не працює наповну, як мав би працювати, як би ми хотіли, щоб він працював. Навіть зараз на початкових моментах, на початках, коли я туди заходжу, приходжу, спілкуюся з людьми, які там є, або просто ходжу серед цих стін, мене це дійсно дуже надихає, тому що хочеться творити, хочеться щось робити. І ключове слово, яке ти сказав, це користь, що дійсно хочеться приносити користь. Не просто робити щось, аби щось робити для переглядів в Ютубі, а робити щось, що принесе користь і нам, як творцям, і тим людям, які будуть користуватися тим, що ми даємо. Тому що до нас приходить те, що ми віддаємо. Тому це варто робити, ділитися хорошим, що є в нас, щоб це хороше потім знову перезаповнювати в собі. <laughs> Так, це дуже важливо. Що я казала до цього, що кожен вклад, здавалось би, хтось може подумати, що він незначний або маленький. Не буває такого, бо будь-який вклад, будь-яка зернишка, яке вкладається в цей проєкт, вкладається в людей, це має своє значення, як ефект метелика, знаєш, коли робиться щось маленьке, але в кінці кінців це має величезний вплив, хороший, в хорошому сенсі слова.
Абсолютно. Дуже дякую, Апекс, за надихаючий проєкт, за надихаючу розмову, як і будь-яка розмова з тобою, вона надихаюча. Я думаю, що люди мають приходити, теж надихатися і зрозуміти, що це таке і для чого ми це робимо. Побачимося завтра. <laughs> Дуже дякую тобі і всій команді дуже дякую. Сподіваюся, що будуть ще ефіри в майбутньому. Буду дуже рада долучитися до бесід, до обговорення. Тому чекаю з нетерпінням. До зустрічі. Па-па-па-па.